Ау! Ой, стій! Стоп, брат, чувак. Хе-хе-хе, добре. Зачекай, якось тихо. Так, чому Венера не каже нам, що ми поводимося як ідіоти? Венери більше нема? Ви ніколи цього не помічали? Він на орбіті за сонцем приблизно кожні півтора року. Ну, поки його тут немає, чи можу я провести з вами час? Венера ніколи не дозволяє мені бути біля вас. Не дозволяй Венері контролювати твоє життя. Ти повинен постояти за себе. Так, типу, що з ним? Завжди каже, твої земляни зробили те, твої земляни зробили то. Саме так, він просто гарячий камінь з кислотним дощем і тиском, і земляни навіть не хотіли б його відвідати чи селитися на ньому. І він постійно ображає мене, тільки тому, що я маленький. Він називає мене дрібнотою. Ах, вмираюча засмічена планета. І мене навіть не хвилює, про що він д- думає. Вали на свою орбіту, дрібнота. Так, пане Венеро. А ви знову грали і астероїдів вибивали, ідіоти! Ось і він.